Слухай, я думала цілу ніч. Я старша за тебе і завжди поступаю розумніше. А ось ти вічно робиш, що тобі на думку спаде. Навіть якщо це страшна дурість. Я більш врівноважена, завжди все обмірковую. Зрозуміло, все це жахливо. Мені теж шкода брата, але я частково розумію і дядька. Він сильніший за нас, Антігона. Він цар. Усі в місті думають так само, як і він. Їх тисячі, багато тисяч, вони кишать на вулицях Фів. Вони будуть репетувати. Нас схоплять десятки рук, і багатотисячний натовп сверлитиме нас поглядом. Нам плюватимуть в обличчя. І коли нас повезуть у візку до місця страти, їхня ненависть, їх сморід, їхнє глузування всю дорогу супроводжуватимуть нас. А на площі стіною стануть стражники з тупими багряними обличчями, у твердих комірцях, з грубими, чисто вимитими руками та бичачим поглядом. І ніщо не допоможе. Ні крики, ні благання. Вони виконуватимуть усе, що накажуть, як раби, не замислюючись, добре це чи погано. А страждання, наче нам доведеться страждати, відчувати біль. І він буде все сильнішим і сильнішим, і стане зовсім нестерпним. Нам здаватиметься, що біль дійшов до межі, але він все посилюватиметься, як пронизливий крик, який стає все різкішим. Хіба тобі не хочеться жити? Я зможу тебе переконати, правда? Чи зможу тебе переконати? Ти вислухаєш мене ще раз.